Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на нашому каналі Мамина Помічниця. І наперед дякую за перегляд цього ролику. І сьогодні, як ви зрозуміли, будемо готувати таку простеньку домашню буденну їжу. Але в той самий час вона є дуже й дуже смачна. Зелений борщ з щавелем та вареними яйцями. Борщ виходить дуже-дуже смачний, ситний і корисний. Тому запрошую, залишайтеся разом з нами і давайте будемо готувати його разом. Відразу вкажу, можна варити такий борщ з м'ясом, можна варити навіть без м'яса. В будь-яких випадках борщ получається смачний. Сьогодні буду варити свій зелений борщ з м'ясом телятини на кістці. Кістку я вже м'ясну промила і залила холодною водою. Вмикаю плиту і відварюю м'ясо до готовності. В мене вже починає кипіти водичка. Ось бачите, накип весь з м'яса я забираю. І вже після цього варю м'ясо до готовності. Поки м'ясо вариться, буду готувати інші інгредієнти. Також відварюю ще яйця вкруту. М'ясо моє вже відварилося, я забрала з бульйону, бульйон перецідила і зараз додаю моркву. Коли закипить декілька хвилин, далі додам картоплю. Картопля у мене дуже м'яких сортів, скоро вариться, то в першу чергу проварюю моркву. На цьому етапі додаю сіль за смаком. Можна додати і скоріше сіль, я додаю зараз. Так, моя картопелька відварюється, а за той час я готую зажарку, або, як ще називають, засмажку. Готую її на соняшниковій олії. І, як ви замітили, я натираю на такій дрібній терочці. Можна різати цибулю на кубики, як вам до вподоби. В кінці додаю суху червону солодку паприку. І готову зажарку додаю до нашого борщу. М'ясо я відібрала від кістки і додала так само в наш борщ. Яйця у мене відварилися, я нарізала їх на досить такі великі шматочки. Добавляю їх в наш борщ. Перемішую.
І в самому кінці додаємо головний інгредієнт нашого зеленого борщу, а саме щавель. На Закарпатті ми називаємо його шовшка. Це запозичене слово від Угорщини. І багато із нас називає не зелений борщ, а називають шовшко левеш. Наш закарпатський діалект є такий унікальний, багато є слів, запозичених з інших країн світу. Даю закипіти буквально одну хвилину зі щавелем, і наше готування завершено. Всім смачного! Ось подивіться, який у нас получився смачний, наваристий і дуже ситний борщ. Такий смачний борщ, дуже ароматний, завжди подаю зі сметаною. Можна за смаком додати в тарілку будь-яку зелень, кріп чи петрушку, на ваш смак, на ваше бажання. Тому раджу всім приготувати, їжа проста, домашня, але при цьому дуже-дуже смачна і ситна. Тому готуйте з любов'ю для себе, своїх рідних і бажаю вам вдалого приготування. Всім гарно дякую, ко сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Також нагадаю, хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся з дзвіночком, щоб не пропустити нових смачних та цікавих відео. Дякую всім, хто підписаний, хто підтримує нас вподобайками, хто ділиться моїми відеороликами в своїх соціальних мережах. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Божих всім благословінь вам і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.